Зараз хочу показати роботу автопілота на автомобілі Tesla Model Y 2024 року. Зараз ми їдемо самостійно. Для того, щоб активувати автопілот, нам потрібно ось цей рычаг потягнути вниз. Як ми бачимо, автопілот активувався, і Tesla вже самостійно почала перелаштовувати смугу. Я прибрав руки з руля та ноги з педалів і наразі автоматично рухаюсь по хайвею. Tesla їде по заданому маршруту, тобто вона вас може довести від точки А в точку Б на автопілоті. Єдиний нюанс: інколи вона перевіряє, чи ви слідкуєте за дорогою, і просить вас трішки взятися за руль. Тут у нас є камера, яка зчитує вас, вашу поведінку і ваші очі. Якщо, наприклад, очі закриті, або якщо, наприклад, от я зараз візьму телефон в руки і почну користуватися. Tesla це все розуміє і, як ви бачите, просить взяти кермо. Ось я взяв кермо, все нормально. Якщо вона зробить таких три попередження, вона заблокує мені автопілот до кінця моєї поїздки. А на рахунок автопілота. В цілому все працює автономно, тобто автомобіль повноцінно самостійно перелаштовується із полоси в полоси, повертає, розвертається, гальмує на червоному світлі світофора, стартує на зеленому. Вона бачить все завдяки датчикам та камерам в радіусі 150 метрів. Тобто ось вона бачить, що вона перелаштовується в іншу полосу, і вона, ну, якби в цілому розуміє, де знаходиться на дорозі. Я автопілотом задоволений, але користуюсь ним переважно на хайвеї, тому що десь в центрі міста мені проще самому і швидше самому рухатися. На рахунок автопілота ще, це додаткова опція, яка коштує або 99 доларів в місяць підписка, або ви можете купити його назавжди, прив'язавши до себе до аккаунту за 12 тисяч доларів.